Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Дітки, сьогодні ми з вами відправляємося в цікаву подорож у світ медицини. І я хочу познайомити вас з його чарівником Володимиром Козявкіним. Володимир Козявкін – це видатний український лікар, професор та герой України. Він заснував клініку, до якої з'їжджалися діти з усієї України та навіть з-за кордону. Завдяки його методу лікування десятки тисяч маленьких пацієнтів майже із сімдесяти країн світу отримали шанс на повноцінне життя. Дітки, лікар – це ніби майстер, який ремонтує і підтримує будиночки. А наші з вами будиночки – це наше тіло. Давайте ж поговоримо з вами про деякі частини нашого тіла. У людини є голова, обличчя, губи, зуби, шия, ніс, очі, вуха, тулуб, груди, живіт, ноги, руки та спина. Лікарів, дітки, є дуже багато. Наприклад, якщо у вас температура чи кашель, погане самопочуття, ви йдете до лікаря, педіатра, а дорослі до сімейного лікаря. Якщо у вас болять зубки, то ви йдете так, до стоматолога. Якщо потрібно перевірити очки, то йдете до офтальмолога. А якщо потрібно перевірити носик, вушка, горлечко, то ми йдемо до лікаря-лора. Кожному з цих лікарів, звичайно, потрібні медичні інструменти. Давайте зараз ми повчимо з вами, а які ж медичні інструменти потрібні для кожного з цих лікарів. Педіатрові потрібен стетоскоп, за його допомогою він слухає, як б'ється серце та як дихає малюк. Термометр міряє температуру. Ваги та ростомір. Ну, це щоб завжди знати свою вагу і дізнатися ріст. Шприц і вакцини. Педіатр робить щеплення, щоб дітки були захищеними від різних хвороб. Медична картка. У ній лікар записує важливу інформацію. Маска, рукавички, халат – це щоб лікар і дитинка були в безпеці та здорові. Для лікаря-стоматолога потрібні Зубна щітка і макет щелепи, щоб показати, як правильно потрібно чистити зубки. Світлолампа, щоб добре бачити зубки в ротику. Дзеркальце. Воно допомагає зазирнути у важкодоступні місця в роті. Зонд і щипчики. Лікар ними перевіряє, чи є у ваших зубках дірочки. Бормашина – це прилад, який допомагає лікувати зубки. Маска, рукавички, халат, ви вже знаєте для чого, так? Щоб було чисто і без мікробів. І картка пацієнта, де є всі записи про ваше лікування. Лікару-офтальмологу. Йому необхідна таблиця з літерами або малюнками. З допомогою них лікару дуже легко зрозуміти, наскільки добре ви бачите. Офтальмоскоп – це прилад, світить в очки і дозволяє лікарю подивитися всередину, чи все там у вас здорове. Крапельки для очей, щоб краще перевірити ваш зір. Апарат для перевірки зору. Маска, рукавички, халат, ви вже знаєте, так? І медична картка. А що ж потрібно лору? А йому потрібен ліхтарик або налобна лампа, щоб заглядати в ротик, носик і вушка. Отоскоп – це інструмент, яким лікар дивиться у вушка. Насадки для огляду носика. Шпатель – це ось така паличка, щоб натиснути на язичок і подивитися в горлечко. І по, допомагайте мені. Так, маска, рукавички, халат і медична картка. От бачите, дітки, скільки багато різних інструментів потрібно лікарю, щоб ви були здорові. А у кожного лікаря є свій помічник, свій чарівник. Це медсестра або медбрат, які теж піклуються про ваше здоров'я. А щоб не хворіти, чи якщо й хворіти, то дуже-дуже рідко, ви повинні знати, що потрібно дотримуватися правил гігієни, тобто, що робити? Чистити зубки, вмиватися, митися, слідкувати, щоб ви були чистенькі. Що ви ще повинні робити? Підказуйте мені. Так, вживати корисну їжу. А це що вам підказує медсестра? Молодці, ви повинні займатися спортом, адже спорт – це здоров'я. Ви повинні добре висипатися, ні в якому разі не лягати дуже пізно спати.
Далі що ви ще повинні робити? Багато часу проводити на свіжому повітрі. А це про що нам картинка каже? Так, ви повинні вчитися, тоді будете мати знання, як правильно дотримуватися правил здорового способу життя. І останнє, ну звичайно ж, ви повинні радіти, посміхатися, тому що посмішка – це хороший настрій, це і є запорука вашого здоров'я. Що ж, дітки, я бажаю вам хорошого здоров'я, міцного здоров'я. Бажаю вам хорошого дня, якомога більше посмішок, позитивних емоцій. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!